13 жовтня на центральних вулицях Городка людно. Додому на щиті повертається полеглий захисник Андрій Кісвай. Траурний кортеж рухається повільно вулицями Шевченка, Грушевського та Київської до храму Святої Людмили княгині Чеської.
Дуже була доброзичлива людина, такий спокійний, веселий, роботящий. Сім'ї в нього так якось її не склалося. Навчався тут в четвертій школі нашій, будував цю церкву, допомагав. На відзиви всі, які там можна було його попросити, завжди відкликався.
Після богослужіння похоронна процесія рушає до кладовища. Обабіч доріг люди навколішках, учні та учениці ліцеїв із педагогами, медики, підприємці, фармацевти. Суму додає військовий оркестр.
Ну, він народився в Городку, тут виріс, все життя прожив. Ну, мав друзів, сім'ї не мав. Залишилась сестра, брат, який теж зараз виїхав з Харкова, тому що Селідово окупували.
Гарний, хороший, до всіх привітний. Треба щось, Андрюшка, треба там мені покосити. Добре, я прийду.
Поховали Андрія Кісвая на Алеї Слави у Городку. Йому назавжди залишилося 53 роки.